Кременчуцькі новини на черзі. Вітаю наших глядачів. Сьогодні у випуску: як пройшло свято останнього дзвоника в Кременчуці, скільки цьогоріч кременчуцьких медалістів, про те, як відновлювали графіті Шевченка. Докладніше далі. Останній дзвоник відсвяткували сьогодні усі навчальні заклади України, в тому числі в Кременчуці. Перший заступник міського голови Віктор Калашник завітав до ліцею номер тридцять, щоб привітати випускників, вчителів та батьків із закінченням навчального року. На урочистій події побували і наші журналісти.
У зв'язку із негодою цього року свято проводили в актовому залі. Втім, організаційні зміни не завадили вчителям, батькам і шановним гостям поздоровити ліцеїстів із знаковою подією.
Шановні е, ліцеїсти, шановні випускники, педагоги, шановні батьки, я щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Хочу в цей день побажати всім вам мира, добра, благополуччя.
Я бажаю вам провести сьогодні цей, цей день весело і чудово. І я думаю, що буквально з хвилини на, на хвилину цей дощ закінчиться і буде сонце. Нехай це сонце завжди супроводжує вас у вашому житті. Дорогі наші, зі святом всіх, всього вам найкращого і в добру путь.
Свою вдячність педагогічному колективу та однокласникам випускники висловили у творчих номерах, зокрема і прощальному шкільному вальсі.
Я хочу сказать спасибо всем учителям э, за то, что дали мне огромный багаж знаний, которыми я буду пользоваться в жизни, и они мне, наверное, помогут добиться каких-то высот.
Дякую батькам, вчителям, бо вони нас виховали, дали нам поштовх у майбутнє.
Останній шкільний дзвоник – свято дуже емоційне, адже ця подія водночас і радісна, і сумна, зізнаються хлопці і дівчата.
Свято вдалося, дощ не завадив нашим відчуттям. Мене переповнюють і радість, і сум, тому що ми прощаємося з нашим класом, до якого дуже ми якого любимо, і я дуже рада, що закінчую школу.
Не хочется уходить просто со школы. А так впечатления, ну, хорошие, останутся надолго. Погода, конечно, чуть помешала нам, но, ну, праздник, я думаю, удался на все сто.
Сьогодні у міському палаці культури відбувся бал медалістів. Цьогоріч учні кременчуцьких шкіл продемонстрували високі показники якості освіти в Кременчуці. Цьогорічна кількість випускників одинадцятих класів – дев'ятсот сім учнів, із них сто дев'ять – відмінники навчання. Привітати сьогодні їх прийшли поважні гості.
Ви за час навчання доказали, що ви кращі.
Ви еліта учнівської молоді на сьогоднішній момент. Через те, що ви доказали свої знання своєю працею. І ці медалі, які сьогодні вам вручать, це говорить про те, що ви наполегливо працювали, що ви в житті хочете чогось досягнути. І перший результат ви сьогодні маєте. Але тільки це початок. Впереді ціле життя. А життя воно легким не буває. Але я впевнений в тому, що ви ж своєю наполегливою працею докажете, що ви краще не тільки в навчанні, ви краще і в роботі, і ви будете краще в суспільстві.
Щиро вітаю вас з закінченням учбового року. Дійсно, в цьому залі зібралися кращі з кращих. Ми вже не перший рік традиційно гордимося досягненнями наших освітян на Полтавщині і на Україні, тому що в місті Кременчуці більше всього медалістів, більше лауреатів мановців, і ви демонструєте ті результати, які є кращими на теренах України. Я впевнений, що кожен з вас продовжить навчання там, в тій професії, в тому напрямку, яку він обрав. І ми будемо чекати, коли ви закінчите навчатися і повернетесь в місто Кременчук. Хто буде навчатися в Кременчуку, в Кременчуку, хто в Харкові, хто в Києві, хто за кордоном навіть. Але я запрошую вас і дуже хотів, щоб ви повернулися в місто Кременчук, і ми разом продовжили його розбудовувати і робити кращим містом України.
вісімдесят чотири володаря золотих медалей та двадцять п'ять срібних, сімнадцять молодих науковців, призерів всеукраїнського рівня захисту наукових робіт. Медалі, дипломи та годинники від міської влади кращим випускникам вручили перший заступник міського голови Віктор Калашник та секретар міської ради Василь Івко. Відзнаки, цінні подарунки, планшети та телевізор отримали сьогодні і кращі керівники випускних класів. Почесну місію вручення виконав народний депутат України Юрій Шаповалов.
Ребята, ваш интеллект, ваш творческий потенциал – это национальное богатство для нашей страны. Это богатство для всего города. И от этого зависит не только ваше будущее, но и будущее нашей родной Украины. Ребята, я думаю, для многих из вас известен пример самого молодого миллиардера в мире. Это Марка Цукерберга, который в двадцать три года стал миллиардером. В девятнадцать лет он уже основал прообраз Фейсбука. И я уверен, что только благодаря своим, своему желанию, Умению достигать цели он смог это сделать. Сегодня вы сделали первый шаг к этому. И я уверен, каждый из вас найдет свой достойный путь. Каждый из вас обязательно достигнет своей цели. Ребята, не бойтесь пробовать, не бойтесь ошибаться. Вы обязательно сможете достичь поставленной для себя цели.
Цьогорічна кількість медалістів дещо менша, ніж торік – сто дев'ять проти ста п'ятдесяти семи. Та пояснюється це меншою кількістю випускників в цілому по місту. Сьогодні на їх адресу лунають слова вітання, а вже завтра кожен вирушить у самостійне доросле життя.
Це для мене дуже велике досягнення, адже ми дуже наполегливо працювали всі ці одинадцять років для того, щоб сьогодні це був для нас найкращий день, який міг би запам'ятатися на все життя. В першу чергу хочу подякувати своїм учителям, адже саме вони вклали дуже багато в нас знань, роботи, дуже багато сил для того, щоб ми, діти, виросли саме такими. І, звичайно, хочу сказати дякую своїм батькам, адже усі ці роки вони переживали за мене та підтримували увесь цей час.
Сьогоднішня відзнака означає для мене те, що одинадцять років, які я плідно працював, які, ті вчителі, які вкладували в мене душу, воно дало свої плоди. Хочу подякувати педагогам і батькам, ну, педагогам, зокрема, Світлані Анатоліївні, Мищенко Тетяні Анатоліївні, які вкладували в нас душу, які оберігали нас, застерігали від помилок. Якщо ми допускали ці помилки, вони виправляли нас.
Привітали кращих випускників, їх керівників та батьків і творчі колективи Кременчука.
Свято останнього дзвоника відзначили сьогодні і у школах Кременчуцького району. Наша знімальна група побувала у Садківській загальноосвітній школі. Хоч сильна злива і внесла свої корективи, урочисту лінійку проводили у приміщенні, святкового настрою це не зіпсувало. Як проводжали випускників у доросле життя та взагалі як нині розвивається освітня галузь у районі, дивіться у репортажі Олександри Демиденко.
Близько двох сотень учнів Садківської школи сьогодні пішли на канікули. У доросле життя вирушили одинадцятикласники. Цей навчальний рік, як і попередній, школа завершила, маючи у своєму активі золотого медаліста. Покращилось і матеріально-технічне забезпечення.
В цьому році в нашій школі більше двадцяти вікон замінено. При допомозі зусиль батьків от, облаштована учнівська спальня для першокласників. Школа має два великих комп'ютерних класи, один сто дев'ять квадратів, другий шістдесят. От, нові машини, інтернет в обох класах підключений, так що я вважаю, що методично ми також забезпечені на даний момент.
Розвивати освітню галузь та матеріально стимулювати вчителів планують у Кременчуцькій райдержадміністрації.
Покращується матеріальна база е, шкіл, дитячих садочків, які розташовані на нашій території. На сьогоднішній день особисто мною вирішується питання про закінчення будівництва е, спортивного майданчику в Кам'янопотоківській сільській школі. Особисто мною сьогодні вирішується адміністрацією, вирішується питання про виплату надбавки вчителям в розмірі двадцять відсотків.
На урочистій лінійці багато говорили про прагнення миру в Україні. Хвилиною мовчання вшанували загиблих героїв АТО і побажали цьогорічним випускникам, щоб їх крила ніколи не опалила війна, щоб були щасливими і гідними синами та дочками України. Для них напутні слова від учительського колективу, батьків та молодшого покоління.
Перший клас вам всім бажає і здоров'я, і добра, щоб були ви всі здорові і не знали горя і зла. Всіх одинадцятикласників вітаємо з останнім дзвоником шкільним. Щастя всім ми вам бажаємо, веселим, гарним, молодим.
Випускники ж, в свою чергу, дякували вчителям.
Дорогі наші вчителі, хай зорі сяють вам ясні, і хай щастя буде повно на столі, і в хаті вашій, і в коморі, щоб довго діточки малі вас зустрічали біля школи.
Завершив свято символічний останній дзвоник від наймолодших та найстарших учнів школи.
Сьогодні для дев'ятисот семи юних кременчужан віддзвеніли останні шкільні дзвоники. І вже завтра вони святкуватимуть випускні вечори. Кременчуцькі правоохоронці, за словами головного міліціянта Кременчука Дениса Захарченка, патрулюватимуть вулиці міста у посиленому режимі, щоб убезпечити юне покоління від необдуманих вчинків та підтримати громадський спокій під час випускних вечорів та великого православного свята Трійці, яке ми відзначатимемо у неділю тридцять першого травня.
Но охрана общественного порядка у нас в городе будет обеспечена во всех непосредственно местах, где будут проходить наши мероприятия. В обязательном, обязательном порядке водная милиция будет задействована, их катера для и спасателями, вместе со спасателями на водных акваториях нашего города. А что касается субботы на воскресенье, мы все понимаем, это плавный переход в Троицу. Поэтому помимо охраны общественного порядка в школах и заведениях будут еще, конечно, будем охранять и наши церкви, и все, что связано уже вокруг этого святого праздника. И я присоединяюсь к поздравлениям всех наших выпускников. Это наша надежда, это тот шаг, который на их пути уже очень осмысленный и важный, это выбор профессии. А так как у нас Страна сейчас в такой ситуации, что профессии нужны все разные. В основном, конечно, они и мужские профессии, и многие женщины выполняют некоторые мужские задачи. Я им всем желаю удачи, скорее всего, мира, ну и с, благополучия в их семьях, добра и достатка.
Підозрілий пакет виявили сьогодні перехожі в районі вулиці Перемоги. Викликали на місце пригоди міліцію, пожежників та газовиків. Довелось перекрити і рух транспорту. На місці події опинилася наша знімальна група. Ось який коментар ми почули по завершенню оперативних дій.
Повідомили невідомі, що лежить якийсь пакет, замотаний в ізоленту, в газету. Визвали всі служби, піротехніки міліції, з міліції приїхали, ну, спецслужба, подивилися, нічого особливого не було, там провода від кабельного телебачення. Забрали і поїхали. На цей момент було перекрито рух транспорту, обмежено пересування пішоходів в даному, на даній ділянці. Визвані пожежники для реагування. Вже всі роз'їхалися. І газову службу побачили, також приїжджала.
Кременчук продовжує підтримувати військових, які перебувають у зоні АТО. Сьогодні секретар міської ради Василь Івко та перший заступник міського голови Віктор Калашник передали військовим вісімдесят першої аеромобільної бригади дизельний генератор, придбаний на кошти із міського бюджету.
За дизельним генератором до Кременчука прибув наш земляк Валерій Декусар, який вже чотири місяці перебуває в зоні АТО. Кадровий військовий Валерій Володимирович до того, як вирушити на схід України в зону військових дій, очолював організаційно-контрольний відділ Кременчуцької міської ради, а нині Декусар – заступник начальника штабу вісімдесят першої аеромобільної бригади. В ході спілкування з журналістами Валерій Декусар зазначив, для його бригади потрібно декілька дизельних генераторів, і сьогодні Кременчук передав один.
Очень нужная помощь, так как в полевых условиях, где нет э, стан- э, э, коммуникаций, электричества, вот, воды где-то подкачать надо и так далее, то она выполняет очень серьезную роль, и без нее мы, как говорится, как без рук. Э, уже с- имея такую станцию, мы можем не привязываться там, к линиям электропередач, к населенным пунктам, а жить и действовать самостоятельно.
За словами військового, Міністерство оборони забезпечує їх харчуванням, зброєю, технікою, а ось такі речі, як автомобілі або ж дизельні генератори, не враховуються. Перший заступник міського голови Віктор Калашник зазначив, що колектив Кременчуцької міської ради пишається тим, що їх колега змінив затишний кабінет чиновника на військовий намет та окопи в зоні АТО.
Валерий Владимирович, мы в вас абсолютно уверены.
Да.
И если такие люди, как вы, там оказались, то победа будет э, очень быстрая. И мы вас ждем в скором времени с победой уже в городе Кременчуге на рабочем месте. Потому что работы очень много.
Спасибо на теплом слове, спасибо за помощь. На самом деле, вот чисто по-человечески, это здорово.
Поэтому э,
Мы выполняем свой долг, гордимся этим, э, при том, что Э, Есть офицеры, которые уже не одну волну мобилизации проходят одна, они опять призываются, потому что, э, хотя и семьи дома, и дети, и все остальное, но люди понимают, вот там совсем другая оценка, чем здесь. И мысли другие, и отношение и к жизни, и к смерти совершенно другое. Боевое товарищество там совершенно другое, нежели здесь просто дружба людей. Там все совсем по-другому.
І цей апарат, який вже у вас сьогодні загружений в автомобіль, ми просимо його підтвердити просто документами. Давайте документи. Вручаємо вам і володійте. Хай він вам допоможе у ваших бойових справах.
Дякую. Дякую.
Прощаючись, секретар міської ради Василь Івко нагадав, що в місті діє програма допомоги воїнам АТО, тож Кременчук і надалі допомагатиме бійцям.
Допомогу сьогодні отримали і військові сто сорок дев'ятого протитанкового дивізіону, який базується у секторі М. Для дванадцяти кременчужан передали у рамках програми допомоги суб'єктам антитерористичної операції захисний одяг та спорядження.
Керуючий справами Кременчуцького міськвиконкому Руслан Шаповалов та головний надзвичайник міста Сергій Киричейко передали сьогодні допомогу для дванадцятьох кременчужан військовослужбовців сто сорок дев'ятого протитанкового дивізіону. Захисні окуляри, тактичні рукавички, наколінники та налокітники, камуфляжні костюми і берці, а також три планшети – все, що замовляли бійці. Ця допомога коштувала більше сорока однієї тисячі гривень. Заступник командира сто сорок дев'ятого протитанкового дивізіону, де проходять службу наші земляки, був приємно здивований тим, що все необхідне було так швидко закуплене та передане за призначенням.
Ну, вы знаете, вполне адекватно, я не ожидал на самом деле. Мы отправили письмо, по-моему, еще первое, ну, потерялось, непонятно куда ушло. Второе мы отправили второй раз, то, ну, может, месяца полтора, может, месяц, я точно не помню дату, но получили, да. Спасибо огромное на самом деле.
Сьогодні відбулось урочисте відкриття графіті Тараса Шевченка. У районі електростанції художник Сергій Брильов разом зі своїми помічниками відновили зображення Великого Кобзаря та героїв Майдану.
Люди! Громада! Сьогодні ми офіційно відкриваємо оновлений графіті Шевченко! Всі, хто хоче, приєднаємось до нас! Особисто від себе я хочу подякувати всім, хто допомагав мені і матеріально, і фізично, і всім, чим тільки міг. Я пишаюсь вами, люди. Ви люди з великої літери. Ви люди ті, які зробили це, які допомогли зробити те, що залишиться в Кременчуці, в Кременчуці і буде завжди. Це історія. Історія, яку ми зберегли. Історію, яку ми відновили. І ми будемо за нею слідкувати. І ніхто, ніякий, як то кажуть, сепаратист не зможе цю історію зруйнувати і знищити. Дякую вам всім! Слава Україні!
І наостанок інформації від синоптиків. Завтра протягом дня очікується мінливо хмарна погода. Місцями короткочасні дощі, грози. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі одинадцять-тринадцять тепла, вдень двадцять два двадцять чотири. Усіх школярів та особливо випускників вітаю з завершенням навчального року. Нехай канікули будуть цікавими та натхненними. Ми ж зустрінемось в ефірі вже у вівторок, другого червня. Хай щастить!